дев'ятнадцятого вересня Православна церква відзначає Михайлове диво. У четвертому столітті на території сучасної Туреччини жив християнин Архип, у якого була важкохвора дочка. Одного разу Архипу з'явився архангел Михаїл і вказав на цілюще джерело. Його дочка випила води з джерела і дивом зцілилася. На місці джерела вдячний чоловік побудував храм і сам став у ньому святителем. Однак місцеві язичники вирішили зруйнувати храм і направили на нього гірські річки.
Архип не міг нічого зробити, ну і покидати храм теж відмовився. Залишалося тільки молитися. І е, коли він молився, над храм пішла вода, над храмом з'явився архістратиг Михаїл, видимим чином, і жезлом вдаривши, в горі зробив ущелину, куди вода вся пішла. В храм не потрапило. Багато тих язичників, які це побачили, розбіглися, більше цих спроб не було.
У цей день віруючі відвідують церкву і моляться Архангелу Михаїлу про здоров'я рідних і близьких. Також прийнято здійснювати добрі справи і миритись з усіма, з ким людина конфліктувала.
На прикладі цього свята чуда ми повинні розуміти, що Бог з нами. А коли Бог з нами, то хто проти нас? Ніколи не впадати в відчай, ну і знати, що Бог завжди нам допоможе. Тільки потрібно вірити і звертатися до Нього завжди. Тому нехай Господь Бог всім посилає кріпкість у вірі, силу духу, ну і щоб ми гідно пережили ці непрості дні.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.